Вітаю вас, дітки! Пропоную вам пограти в гру. Спочатку вам потрібно буде порахувати і назвати зображення, які з'являтимуться на екрані. Рахуйте самостійно, а потім перевіряйте зі мною. Подивіться уважно, скільки струмків? Так, один струмок. А тепер три струмка. А зараз п'ять струмків. Це підсніжник. Один підсніжник. А скільки зараз підсніжників? Три підсніжника. А зараз п'ять підсніжників. Це одна хмара. А скільки зараз хмар? Три хмари. А тепер п'ять хмар. Це одна шпаківня. А зараз скільки шпаківень? Три шпаківні. А зараз п'ять шпаківень. Молодці, дітки! А зараз називайте вголос те, що ви бачите. Це струмок. Один струмок. А це струмки, тому що їх багато. Це хмара. Одна хмара. А це Хмари. Так, тому що їх багато. Це підсніжник. А це підсніжники. Це шпаківня. Одна шпаківня. А це так, шпаківні. Молодці, дітки! Дякую вам за увагу і до побачення!